Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Збільшення пенсійного віку. Да, ви правильно все почули. Збільшили стаж, да, кожен рік він росте на рік, тобто до 2028 року всім потрібно буде мати не менше, ніж 35 років стажу, щоб піти на пенсію в 60, то тепер ще хочуть збільшити і вік. Щоб люди йшли на пенсію не в 60, а в 61. Відповідний проект постанови вже розглянутий профільним комітетом. Номер його законопроекту 5566, посилання на нього залишу в описі під відео, пропонує збільшити пенсійний вік на один рік, щоб люди могли вийти на пенсію не в 60, а в 61 мінімум. Но, щоб то було не так боляче, то пропонують робити це поступово, розтягнути аж на 12 років. Тобто кожен рік збільшувати на один місяць. Ну, типу, щоб не так відчувалося. Крім того, пропонують і знизити пенсійний вік. Ну, якось нелогічно тут збільшити і тут зразу знизити. Но за єдиних умов, якщо жінка народила дитину. Тобто за кожну дитину мінус 6 місяців. Таким чином, якщо там в 61 рік, якщо у вас одна дитина, то в 60 з половиною. Якщо дві дитини, то в 60. Якщо три дитини, то в 59 з половиною, але не більше, ніж на 3 роки. Тобто 6 дітей лише рахуватиметься, всі наступні не будуть віднімати пенсійний рік. Для чого це роблять? В законопроекті написано, щоб підтримати демографію, тобто <laughs> така жінка, блін, хочу на пенсію, піду на народю дитину, да, щоб раніше вийти на пенсію. І баланс бюджету пенсійного фонду. Ну, тут більш зрозуміліше. Тобто, що якщо пізніше почати платити пенсію, то відповідно пенсію платити потрібно буде менше. І людина буде працювати довше і змушена буде довше платити внески до пенсійного фонду також. Як на мене, чи буде це зроблено? Да, буде. Воно буде разом представлено з новою пенсійною реформою, буде введена накопичувальна пенсія, буде піднято пенсійний вік, буде трішки збільшена пенсія тим, хто зараз отримує, ну, можливо, навіть не трішки, а нормально збільшена, там ще подивимося, як її приймуть. Но тут великий нюанс, вірніше, не нюанс, а цей законопроект може бути безкорисним, тому що і так вже зараз значна частина пенсіонерів 60 років не йде на пенсію, продовжує працювати і надалі, бо в них глобально не вистачає стажу. Тобто в 60 років, 35 років стажу зараз дуже мало в кого є. Всі інші змушені працювати або до 63, де треба вже 25 років стажу, да? Ну, вірніше зараз 22, до 28 треба буде 25, або до 65, де треба не менше, ніж 15 років стажу. Якщо його менше, то буде призначена соціальна допомога.
Чи спонукає це жінок народжувати, тобто підвищувати демографічну ситуацію? Та ну, я не думаю, що дівчина в 20 років, ну, коли починають народжувати в 20 до 30, там, ну, інколи після 30 років, да, період народжуваності, наймасштабніший. Я не думаю, що дівчата в такому віці думають, щоб потім піти раніше на пенсію і чи буде в них та пенсія взагалі. Вони ще мало думають про стаж, мало думають про своє, ну, пенсійне майбутнє, да, коли вони вже будуть бабушками. До такого точно ще думки не доходять. Таким чином, мені здається, що підвищення демографії, то, знаєте, такий вторичний косвінний фактор. А от збільшення пенсійного віку, щоб менше платити пенсіонерам, то дійсно так, тому що, ще раз повторюсь, якщо ви на один рік пізніше пішли на пенсію, значить вам цей рік держава кошти не платить. А навпаки, ви платите державі, тому що ви продовжуєте працювати і сплачуєте податки. Враховуючи те, що середній вік чоловіків в Україні 57 років, <laughs> то підвищення пенсійного віку призведе до того, що чоловіки пенсію будуть отримувати єдиниці. Одиниці, відверто так. І коли мені в коментарях нинішні пенсіонери пишуть, що це влада просто хоче добити всіх пенсіонерів, то що вже казати про майбутніх пенсіонерів, де і стаж збільшений, і вік буде збільшений, і все інше, то їх просто не буде існувати як таких. Ні, ну будуть довгожителі, будуть люди, які будуть отримувати цю пенсію. Не зарікаємося, бо невідомо, що очікує нас впереді. Можливо, дасть Бог, і ми подоживаємо, і будемо отримувати цю пенсію. Але поки що, знаєте, ну, кожна пенсійна реформа, от пам'ятаємо 11-й рік, 17-й рік, це роки проведення пенсійної реформи. І кожна з них щось піднімала. Піднімала якісь вимоги. Піднімала вимоги до стажу, піднімала вимоги до віку. Спочатку стаж переробили з 20-25 років на 30-35, так. Потім переробили стаж на 35 всім обов'язково, але з поступовим підвищенням. Ну і тут, типу, місяць в рік ніхто не замітить, а через 12 років вже 61 буде всім стабільно. Ну, тобто, поки ми допрацюємо до пенсії, то вже то буде повноцінно введено. Ну, дивлячись на тенденцію і європейських країн, де вже вік в деяких є і 65, і деякі країни вже подумають піднімати до 70 років, то таки думаєш, а Україна, ми ж переймаємо європейські практики, да, скільки пройде часу до того, коли Україна Скаже, давайте зробимо 65, нащо цього гратися, 61, там 12 років. Нафіга, давайте зразу влупимо 65 і поставимо 50 років стажу, щоб вже наверняка. Ну, зрозуміло, що такого поки що не буде, тому що це ну, відверто, відверто призведе до краху будь-якої влади, якщо вона задумає таке зробити. Но отаке поступове підвищення стандартів наблюдаємо уже наразі. Тож, розбираюсь, вам розповідаю, як тільки буде якась додаткова інформація про прийняття цього законопроекту чи відхилення його, не знаю, як наші ж депутати за це проголосують, я відразу вам розповім, але те, що пенсійна реформа зараз покликана збільшити пенсію, так, яку мають провести, надію, що проведуть. Не чіпаємо її, поки вона не почне працювати або хоч якісь напрацювання в її сторону будуть. Але кожна пенсійна реформа, крім підвищення, несе в собі ще якісь ризики. Ну, зокрема, ця, яка має бути підвищення нинішнім пенсіонерам, саме більше тим, хто пішов на пенсію набагато раніше, там 2000-ні, 2010 роки, але зниження пенсії майбутнім пенсіонерам. Якщо ведуть те ще підвищення віку і типу скажуть, ну якщо хочете на пенсію в 60, то можете ще ввести накопичувальну пенсію, типу дві відразу. 100%, що вони дві відразу запустяться, і накопичувальна пенсія, і оці всі зміни – це лише питання часу. Тому спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.